Добрий вечір, добрий ранок, добрий день. Все залежить від того, коли ви будете дивитися наше легендарне шоу «Хухня».
Приготувально-нарізальне, посипальне і мішальне шоу «Хухня». Справжній шеф-кухар обирає одного сука-шефа із чотирьох коміків, якому показує процес приготування декількох страв. Опісля сука-шеф із уже полученими знаннями допомагає комікам приготувати ті страви уже своїми руками. Учасники шоу: комік, стендапер, лігосмішник, гуморист та король каламбурів з Івано-Франківська Олег Борович.
Пішов якось в ресторан, побачив там винну карту і поняв, що вона ні в чому не винна.
Комік, стендапер, лігосмішник, гуморист та король камамберу з Івано-Франківська Олег Курдидик.
А наступний наш гість любить хліб, майонез, сир, ковбасу. Ну, одним словом, бутерброд.
Комік, гуморист, стендапер, колега Рака і Щуки Ярослав Лебідь.
Іде яка жіночка з дитиною. І така каже: шановний, взагалі-то мій син тут гуляє. Я кажу: шановний, а в мене тут срепес.
А в ролі шеф-кухаря сьогодні буде учасник майстер-шеф професіонали і людина, яка готувала для трьох президентів України Микола Мигаль.
Мене звуть Микола, мені 26, і я вже 9 років на кухні. Я хочу зробити так, щоб наша українська кухня була на високому рівні.
Увага! Це пілотний випуск, і саме від вашої активності буде залежати, чи ми будемо продовжувати знімати нові випуски. Коментуйте, лайкайте, поширюйте та діліться своїми думками про такий формат шоу. А коментарі, який набере найбільшу кількість лайків, отримує фірмовий худі від патрона Бандери. Приємного перегляду.
Так, хлопці, дивіться, зараз Миколка мені буде розказувати вообще інструкцію, все, що ми будемо готувати, а ви, будь ласка, покиньте цей знімальний майданчик і відправтеся у надвірну, поможіть моєму татові сходами. За <laughs> місяць зустрінемося. <laughs> Все, давайте, бо там роботи багато.
Кухня.
Ти знаєш, що ми будемо сьогодні готувати?
А ну, аби я знав. <laughs>
Записуємо. Листя салату з соусом вінегрет з горішками кешю та виноградом, а також з сиром камамбер.
Угу. Угу.
Листя салату, воно мите.
Угу.
Його кидаємо в мисочку. То буде нарізатися якось, бо тут він гнилий просто.
Забери гниляк. Все.
Для соусу нам потрібна американська гірчиця.
Угу.
Дивись, тако. На пів літри треба 30 грам. Яблучний оцет.
Угу.
Та сама ситуація. 30 грам.
Угу. Цукрова пудра.
Я мішаю, ти потрошки доливаєш.
Так.
Це дуже важлива штука, називається емульсифікація.
Добре. Це старий.
Досить. Дуже важливо, щоб соус не розшарувався. Соус готовий.
Люкс.
Беремо камамбер.
Так.
Тако, на одну порцію половинки нам буде достатньо.
Угу.
То пліснява, дивись, камамбер — то благородний сир з пліснявою.
Угу. То в мене такого камемберу в холодильнику. У мене все в камембері старий.
Ковбаса камамбер. Ти колись їв камамбер?
Чесно, ні. Ти б жив у гуртожитку граната, <laughs> ти б ще не таке їв.
Розрізаємо їх навпіл.
Угу. Микола, у нас файний тандем, ти замітив?
Беремо наше листя салату.
Угу.
Даємо туди соусу.
Соусу?
Злегка перемішуємо. Злегка, дуже важливо.
Злегка. Угу.
Злегка. Щоб не пожмякати салат. І викладаємо це все на тарілочку.
Бомба.
Викладаємо сюди камамбер, викладаємо виноград і посипаємо то все горішками кешю.
Краса.
Готово.
А дуже гарно, дуже.
Ти запам'ятав?
Я все запам'ятав геть. Я мед забув! Соус я спортив. Ну курва, воно не робиться густе. Я не розумію, щось я промахався.
Кухня.
Так, хлопе, спершу ми готуємо салат. Салат з морепродуктів під камемберт.
З морепродуктів?
Блять, як запам'ятав, так і буду їсти вам говорити. Фраєра. Нам треба зелень, хлопці. Берете цю зелень і половину оце все викидаєте в каструлю.
Там стоїть такий прям як такий, так, ти туди, ти туди, ти отак, отак.
Ти не розумієш, як половину всипати?
Ну як тут? Скільки тут є?
Половину!
Мені це схоже, як якісь таджики ремонти роблять.
Ріжеш цей камемберт трикутниками. Так,
Давай, я знаю, як він.
все, трикутниками. Ви два робите соус. Для соуса вам треба так, гірчиці даєте.
Скільки?
Давай, братан.
Я скажу стоп, ти сип. Стоп! Дальше трохи цієї пудри. Лайте, лайте!
Пудри до гірчиці, ти впевнений?
Так, ну.
А ти не перепутав два?
Я тебе скажи мені, колись...
Та купа раз.
Все.
Чувак, мені здається, що тут цукрова пудра.
Да, ні. Я пам'ятаю, як він говорив.
Ну, вони дали гірчицю, а що ще там?
Дальше. Це трикутник?
Ну а як?
Ти якими кусками різати вмієш? Отак.
Я би їх на роботу не найняв. Хіба що Васю, як людина, яка кричить. Якщо вам треба на роботу людину, яка кричить, наймайте Васю.
Каламутеце, каламутеце, Юра.
Ти не так то робиш.
Ні, добре він робить. О, ще. Стоп, стоп.
Пацани, мені здається, якась.
Ні, нормально вроді, ні?
А, ну ні, сильно, да.
Щось мені здається, що вже забагато олії.
Що ж ми замало? Давай ще цієї пудри. Курдидик.
Якби робив сам, я би зробив краще. Хлопе, ви якось не стараєте. Давай ще цього давай. Точно, точно пам'ятаю, точно.
У нього по-інакшому не виходить.
Все, все, все. Воно якесь має густе це зробити, воно не робиться.
Ну, соус має бути консистенції такої, щоб він тримався на листочках. В цьому і є вся суть соуса.
Ну курва, воно не робиться густе. Я не розумію, щось я промахався.
Плюнь туди два рази.
Та ні, вроді, ану?
Та ні, старий, хуйня якась.
Та я би й не сказав.
Я сказав.
Ану, більше, ще більше мішей, дай олії.
Він сам сказав влити пів літра тої олії. Що все було гладенько чи що? Що він хотів, я не розумію. Та я вцідив тої олії, та й що?
Ні, не давай олії.
О, курва, а що тоді я забув? Давай тоді ще, значить, пудри.
Я думаю, що в салаті всі сказали, що забагато було олії, але як на мене, нормально, я вдома більше даю.
Дай оцту.
Бери ложку, попробуй, це можна їсти.
Ти хочеш попробувати?
А, ну так, вони самі не хочуть пробувати те, що готують. Ось що.
Хо, давай, Олежик. Ну?
Давай пульс.
Сильно!
Що, квасня дуже? То й в нього було квасня, значить все добре. Ну, отак умієш, кругову, а не висипай. А ти мішей, мішей, мішей салат, Юра.
Ні, о, руками, блядь.
О, мішейте, мішейте.
А тут я двома ложками. Тихо, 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 двома ложками.
Може, хай краще гумором займаються, а не готують їсти.
Тепер подача. Висипайте на миску.
Вже подача?
Ну, а як?
Саме більше сподобалось вибирати кісточки з винограда. Я рахую, що це самий відповідальний момент в програмі.
Якщо вони там жмякали салат, його покомкали, то це зараз вийде просто одна така груда салату, такого купка.
О, добре, достойно, достойно. Не підвів, не підвів. Все, все. Виноград кидайте теж на салат так?
Файно.
Ні, не, та ні. Юрчик, доста. Та там він багато не давав ті горіхи.
А чого таких мало?
Там все, салат готовий. Ну,
Виглядає сильно, але смердить.
у нього теж було остре. Я пам'ятаю.
Що, реально похоже?
Реально, але воняче.
Салат був дуже смердячий. А чого він смердів? Бо той салат своїми руками брав Олег Борович і кидав його в миску. То по-інакшому ніяк не могло бути.
Воняє.
То і в нього було воняче, бо то гірче.
Та гебе насрав у тарілку.
А в нього не було, то то гірчиця воняча, старий.
Кухня.
Манго, чіа пудинг.
Ага, чия пудинг? Чия це пудинг? Цілу, всю висипай.
Все, висипаємо мисочку.
Так. То це пудинг, правильно?
Так, що таке? Що таке пудинг? Ти знаєш?
Та як не знаю.
Що таке?
Коли тебе дуже пучить. Це що?
Мед. Мед.
Мед. А тут є ще один мед? Ага. Мед теж цілий висипаємо, правильно?
Так, мед теж цілий.
Угу. Так.
15 грам чіа. Що таке чіа? Це аналог українського льону. Немає чіа, купуєш льон.
Ага.
Тільки льону потрібно більше часу, щоб настояти.
Кілько цього чи ви це їдати?
Чиви, 15 грам чиви.
А ну, трошки.
Якщо не любите цукрову пудру, можете взагалі давати тільки мед. І тепер це все дуже ретельно треба перемішати.
Угу.
Так, щоб аж мед розчинився. Так, тепер це потрібно залишити на 10-15 хвилин постояти, щоб чіа трошки збільшилась, набухло.
Угу. Ясно.
Кухня.
Прямо.
Поки минуло 15 хвилин, Нікола ще на знімальну групу успів голубці зробити. <laughs> Подякую, Николька.
Заливаємо сюди наш
Чи вас цього? Кілько даємо цього?
чіа пудинг, тако файно даємо.
На цілу цю, так?
Ну, кілько стане, так. Якщо будеш готувати вдома, то візьми якийсь там манго, пюре, маракуя. Маракуя – це фрукт пристрасті.
Угу. А, цього такі прям з три цілі такі, так?
Так, тако, щоб покрило верх тако. Чтренько, файненько тако даємо.
А як воно так тримається у тебе, Нікола?
Бо то фізика.
Так і має бути. Ага.
Трішки горішків і можемо ще навіть згори теж натерти горішок.
Угу. Дай тобі Бог здоров'ячка за те, що ти такий талановитий чоловік і...
Кокосова стружечка, все.
Добре. <laughs> Бомба. Бомба.
Кухня.
Чотири хлопці готують один десерт з йогурту і чіа.
Пудинг чіа називається десерт.
Чи?
Придумали, як казав Нікола, його в Шотландії. Файний і Миколу, і цей десерт.
Миколу придумали чи?
Так що постарайтеся, бо реально десерт виглядає дуже смачно. Для початку, Ярік, відкриваєш йогурт цілий.
Це я вмію.
Відкрий його.
Блядь. Та я вже знаю, що робити.
Відкрий його.
Просто йогурт збивати будуть? Без нічого?
Все висипай.
Ну, Вася сушеф ще той, файно, файно каже, збий йогурт, просто збий йогурт.
Чиї тої?
Так.
Чиї трохи треба так.
Є. А то вже готово, так?
Ще давай, ще давай.
Бля, мені все під рукав пішло.
Ще давай це і чиї.
Дві волосини ще.
А якщо вони забагато насиплять чиї, то в них буде дуже, дуже він жорсткий.
Та де забирай!
Блядь, ну це точно херня.
Дебіле, бля.
Срати будуть.
Це би Ектор Хіменес Браво увидів.
Ти по одній це не вибрав.
Чим ти, сука, це калатаєш?
Чекайте, то це не треба, що це малювати?
Мед, мед, не забудьте мед.
Цим паски малювати, сурню ти. Давай мішей.
А нахера це мішати? Ти що ти хочеш? Ти чи муку ти хочеш зробити чи що?
Да, Ярік, ти се сумніваєш, що я забув це що?
Дайте меду.
Та добре все.
А мед? Мед, дайте меду.
Та ну!
Ка я зараз це лишу, на!
Ложка є.
Або не готуєте, або сепет.
А то має бути повний стакан чи тако?
Ні, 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 ні.
Та мав бути повний, але так як ви дебіли.
Ну має бути презентабельний вигляд, чекай. Воно пухне, ви говоріть.
Та зараз.
Куда що ти робиш?
Та буде зараз все добре.
Ярик, ти десерт робиш чи спермограму здаєш?
Я штани хочу.
Та дощ, то.
Все.
На що кришкою накривати?
Щоб тінь була.
О, все, є.
Все.
З вами тяжко, <laughs> звісно.
Все, йдеш в бесідку потім.
А нам не треба буде цих горіхів? Чекайте, горіхи нам.
Треба, лишіть!
Треба вже з'їли.
Горіхів треба. Там на кінець лишимо.
А де?
Але акуратно, дивись, дивися, тут таке має бути.
Акуратно! Добре, акуратно! Добре.
Та наш ти по стінках, я зараз знов салфетки беру.
Ріжете оце з лимона, оце все.
Все, легше всього.
Олег.
Я знаю, я знаю.
Іменно суто цю шкарлупу цю.
Шкарлупу лимона.
Всередину. Олег, попробуй всередину, добре?
Та старий, та подивися, що летить на цей.
Та все добре, то не шкода.
Олег, у тебе очі де?
А ягоди, а мед.
Давайте багато лохини.
А ми її мити мали чи ні?
Ні, та намета. Ще давай.
Ні-ні-ні, буде слой.
Ні, Олег, легонько, аби воно стояло.
Добре, історія пудинга Вась. Що там? Шотландія чи що?
Шотландія, 1927 рік придумав пудинг Шмайдер Пудингський. І на честь нього назвали.
Давайте наріжемо винограду ще зверху туди.
Мед забув! Курва!
Бля, в салат!
Так все не під,
Ге?
Салат.
старий.
Салат мед.
Салат?
Салат мед?
Та.
100%.
Та він того густий був.
Забув. Курва. Горіхи зверху? Прикольно.
Ага, один горішок зверху залишився в них. О, файно, хоч щось.
Дивися, можна наслинити і по краю все.
А ну чекай, чекай, чекай.
Дивіться, вау!
Та це шикардос.
Та шикардос, але ми маємо повторити чи ще по-своєму?
Ні, ну повторили.
Соус я спортив, я забув за мід.
Я думаю, що він.
Так мед не в соус до салату мав бути, а в чия пудинг.
Я думаю, що не загустів той соус. Курва.
А може тако дамо салат з цим медом окремо, хто хоче собі підсолодити.
Та? Ну.
Ну, типа.
А може когось алергія на...
Ну, на Ющенка.
Мед. Десерт зроблено. Ну що ж, хлопи, зараз скаже вердикт Нікола. Запрошуємо Миколу Мигаля. Миколка, не суди, не суди хлопів строго.
Сюди по справедливості.
Просьба не ригати.
Дивіться, отако, по салату.
А ну почекай, а де то, що готували ми, а де то, що він? А ну чекай.
А ти прям не бачиш.
Ні, ну це явно залупа псяча, це не приготувати, а це?
В тебе навіть юшки нема.
Сушеф, куди мав бути мед?
Василю! Василь! Ну, я не знаю. Потім будемо говорити.
Проїбали, чесно скажемо.
Вибачаюся.
Проїбали.
А що солодкого у вас є в десерті?
Виноград.
А мед куди мав бути?
Куди мабуть?
І там, і там.
А, то десерт солодкий має бути.
Пельмені то не десерт, Вася.
Тихо, тихо, тихо.
Що то їжа?
Тихо, тихо. Чоловікові стало. Дайте води, людина побіліла, дайте.
Є вода якась може.
Є олія і яблучний.
Ні, олії досить. Олії більше не треба. Нарізка салату не ви нарізали, а нарізка. Ну, порція трошки завелика.
Ну, ми на дужого, так.
тако, як на хлопа такого. Дужого, так. І олії так теж на дужого хлопа такого, що він потім нічого смаженого не міг.
Ми якраз все під Славка робили.
Добре, десерт. Ну дивіться, презентація.
Та подивись на своє нещастя і подивися на нас.
Презентація, каже, супер.
Старий.
Супер, тарілочка, винограду цей, щоб вже подзобили, бушний, от супер. Файно, презентація дуже. Мені дуже подобається. В серединці, ну все файно, все файно. Давайте попробуємо, чи воно буде солодке.
Так, а не буде, блін, меду немає.
Тихо, тихо, ждіть.
Я думаю, буде солодке, тому що пюрешка солодка.
У нас просто травма дуже дитяча. Курдедика, бо старий колись за Ющенко голосував, я думаю, меду аби не ворушити минуле.
А. По цьому десерту непогано.
Питань нема.
О! Є!
Ні, ну салат наш я явно не буду пробувати.
<laughs> Я теж не хочу, він смердить зараз навіть.
А ви пахуч.
Чого бракує?
Олії.
Ну що, Курдєдіс?
Дуже недобре.
То їж, їж, смачного, смачного.
Дуже недобре, але з'їж все.
Ні, це ужас, так.
А чи як тобі?
Два.
Коли перший раз я їх побачив, мені сказали, що коміки. Але я так дивлюся на них, той з бородою, <laughs> той з вусами, думаю, а перша буква точно та? Ну ніби чуваки, знаєш, з них можна щось зліпити. З них можна щось зліпити, аби не вийшло гівно. Маленький такий секрет. Чіа, якщо його не часто їсти, то від нього можна тако нормально піти в туалет і прорве дно. Вони дали дуже багато чіа. Якщо би хтось з'їв таку цілу порцію того десерту, то таке дно би прорвало зразу у всіх. А туалет тут один.
Я перепрошую, я в туалет хочу. Дуже сильно мені треба.
Біжи, біжи, біжи.
Ярослав 38. Почнемо з того, що в мене не дуже багато часу. <laughs> Я попробував чіа і пора. Смачно поїв, дуже, мені сподобалося. Шикарні десерти, смачно, і меду не треба.
Яка срала кімнату?
Мій досвід кулінарії дуже великий. Я їм десь 3 рази в день.
Не, ну Вася, коли за морепродукти ригнув, я зразу зрозумів, що з того нічого не буде.
Я дуже щасливий, що мене взяли сушефом Миколи Мигаля. З самого дитинства я вивчав кулінарію і був здібним учнем. Передивився всі сезони пекельної кухні, коли був маленьким, і запам'ятав усі блюда. Я талановитий дуже хлопець.
Мені навіть подобається, як Вася кричить.
Ти не розумієш, як половину всипати?
Найважче було терпіти сушефа. Він чесне слово, ну.
Ти великими кусками різати вмієш? Отак. Наше спілкування з хлопцями, я вважаю, що було на досить високоетикетному рівні. А зараз це лишу, на!
Ви або, сука, бля, готуєте, або... Ми просто півслова розуміли одне одного, і наші дружні стосунки кожен побачить на екранах. Ви забирай! Чим ти, сука, калатаєш? Я вважаю, що все хлопці робили нормально. Деколи були протупи, але їх також можна зрозуміти, тому що, от, наприклад, важливий елемент замет. В Олега була серйозна дитяча травма, і я взагалі старався рукою навіть закривати той мед, щоб Олег його не бачив, бо згадувати 2004 рік і ті події з Ющенком — це дуже сильно травматично для нього.
Голос Васі подобається.
Ми забули додати мед в десерт, бо була дитяча травма Олега Курдидика. Ну, його в дитинстві Ющенко вжалив. В сраку.
Хлопці забули мед, а я його ніколи не забуду.
Ну що ж, я думаю, що пора закінчувати, як казав хірург з моїм дідом. Ми дуже сильно дякуємо тобі, Миколка, за те, що прийшов. Це було шоу «Хухня». З вами був Вася Харізма, Олег Курдидик, Ярослав Лебідь, Олег Борович і Микола Мигаль. Всіх любимо, обнімаємо. Па-па!
Чия вже нема. Я дуже щасливий.